Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно обрати і як правильно користуватися риболовними інструментами. У мене є досвід риболовлі з <laughs> інструментами, тому що я регулярно ходжу на рибалки, регулярно всім цим користуюсь. Ну, хіба що цю тему ще не так навчився користуватися, але зєбником. Але всіми остальними речами я користуюсь регулярно на риболовлях і не тільки. Ну, про це все розповім. Ну, я розповім, що зараз треба з собою брати, тому що з 15 лютого буде заборона на вилов щуки. І якщо вам все-таки хочеться порибалити, якщо вам хочеться рибу забрати, то беріть з собою 3000 гривень і платіть за щуку. А якщо хочете половити в кайф, вам потрібно мати ваги і рулетку. Але про це трошки далі. Спочатку, що треба, це пласкогубці. Ну, пласкогубці, там якісь отакі от довгі, як плоскогубці теж. Я цими речами користуюсь. Такими плоскогубцями для того, щоб розгинати гачки, там, не знаю, доставати приманки з пащі дрібної риби, там окуня чи, може, щучки. А якщо вже щука крупніша, або риба глотнула просто глибшу приманку, то беру ці плоскогубці, вони там дуже зручно, отак от, особливо якщо щука, вона там колись глотнула, отак от опустив, щось там поковиряв, достав. А от в основному я користуюсь цими плоскогубцями, тому що я ловлю в основному, ну, дрібного окуня, дрібну щучку. І в основному все. І ще в них є великий плюс, це в мене зараз Azura Safina. В них є великий плюс, у них є таке от, якби, лезвие. І буває таке, то що от ви взяли там двохдюймову приманку, допустим, меншої у вас немає. Да, можна типа просто обрізати руками, але, ну, коротше, <laughs> воно буде не так рівно, або там ще щось. Можна і ножицями обрізати, але оцей інструмент вважаю самим топовим, тому що тут в одному і ножиці, і плоскогубці. І все це досить компактно, отак хоба закрив, і все це можна в карман або там в сумку положити, це буде дуже мало місця займати. Але от тоді, коли ви взяли там приманку двохдюймову або навіть півтора-дюймову, і окуню це не поміщається в пащу, просто беріть, отак от хоба, обрізайте приманочку, ось вам трошки менше.
<clears throat> Ну, от, саме для таких речей я вважаю топом саме такі плоскогубці, тому що вони досить компактні, як я вже і сказав, і вони об'єднають в собі і ножиці, і плоскогубці. Це дуже круто, і ними ще можна розгинати заводні кільця. Тут є така от якби іголочка така на кінці плоскогубців. Ну, дуже дійсно зручно ними користуватись. Мені там в руку взяв, вони так лягли в руку класно, отак хоп-хоп-хоп, користуєшся, та й нормально. Далі такі. Вони ці плоскогубці використовують для того, щоб зажати грузики, або, як я і казав, глибше залізти в пащу великої риби. Тому що, ну, тут нема ножиць, тут я ніяк приманку якби не обріжу, тому це такий узкоспеціалізований інструмент. Зєвнік. Я не так часто ловлю трофейну щуку, або там, не знаю, якусь там супер-мега здоровенну щуку, тому зєвником я користуватися ще не дуже навчився. Але все-таки інколи буває, він іменно без нього не обійтися, тому що щука буває так, наприклад, якщо це приманка там 2-2,5 дюйма, і щука така вже аля під двушку, півторачку, то буває, глотає прямо от реально в самі зябра. Тому буває отак от просто зєвником рота її розкрив, і там свої опити з плоскогубцями там достаю приманку. Але це буває в мене досить рідко, тому що в основному на маленькі приманки я ловлю пасивну щуку, а пасивна щука вона бере за краєчок приманки. Але, ну, як я і сказав, користуюсь і, ну, вам раджу. Це неотмінна часть усіх спінінгістів. Далі йде чисто така от, ну, коротше, ви всі знаєте, ножиці. Ну, це в мене конкретно зараз селектовські. Вони досить, досить класно ріжуть шнур. У мене, на жаль, зараз шнура під рукою немає, але от можу показати навіть на резинці просто отак. Оба. Ріжуть без проблем. Але це резинка, у мене просто зараз під рукою нема шнура, тому показав от так. Вони дійсно дуже класно ріжуть шнур, там отак, в мене раніше я користувався обичними ножицями, там треба було якось під натягом чи ще. А тут на повіщому шнурі просто так оп, і все, і обрізала. Дуже крутий девайс, типу, без нього на риболовлі теж не обійтися. Ну, кому треба, от саме такі ножиці вважаю топом. Select, недорогі, топ. Це вже такий третьорядний <laughs> персонаж, але все-таки на риболовлі з ним ходжу. Синя або чорна ізолента. Інколи буває там, ну, допустим, не, ну, в мене рідко таке бувало, але бувало. Коробка просто буває там відламалась, ну, відламалася вся ця штучка, і, ну, буває просто не покладеш. Тому отак от беру, просто закриваю ось, і все. І как бы все нормально.
Буває таке, то, що флюр або шнур розмотуються, і оця от сама кліпса на самій бобіні не допомагає, особливо якщо це товсті флюри, які дуже плотні і, ну, не виходить нормально його зафіксувати. Буває те, що ізолента допомагає, просто так як скотчем приклеїв і працює. Тому, ну, ізолента — це така тема, без якої можна обійтись. Можна взяти скотч або ще щось. Але, ну, все-таки на риболовлю з ним ходжу, з тим девайсом, <laughs> і, ну, і не жалуюсь. Далі йдуть ваги. Ваги, ну, тут, мені здається, об'яснять нема чого, щоб зважити ваш трофей. Тому що інколи буває так, піймав щуку, всім кажеш п'ятерка, а насправді вона була 2 кілограми. Тому саме для цих речей, або якщо ви не хочете самі себе розстраювати, то ваги з собою не носіть. Але, ну, я з ними ходжу завжди, тому що якби я з ними не ходив, то я би вам заливав то, що та щука на двушку була п'ятерка. Далі йдуть рулетки. Ну, це в мене зараз. Зараз з 15 лютого буде заборона, тому зараз треба буде ізміряти щуку або окуня там по довжині. І є така тема, європейські риболови, вони не важать рибу, вони її міряють. Тому якщо ви там на змаганнях або просто ви хочете одним кроком в Європу, <laughs> то беріть рулетку, а ваги там не беріть. Далі йде мастило для катушок. Інколи буває таке, що от катушка просто вона там якось скрипить, при виважуванні там вона якось буває таке відчуття, ніби ти крутиш, а там щось дик-дик-дик-дик-дик б'ється, ніби це покльовка. Тому, ну, я не сильно шарю в тому, щоб катушку розбирати, щось там мазати, але регулярно раз в рік, плюс-мінус, я змащую свої катушки таким, ну, як сказати, не спреєм, мастилом. Тут все на китайському, я не <laughs> китайську не знаю, але там було описання в магазині, то я цим, ну, <laughs> користувався, коротше, цією штукою. <clears throat> Ну, ось таке. <laughs> Ну, я лично, в мене невеликий досвід, ну, орудувати інструментами, але для базових навичок, для базові знання я типа знаю, щоб там, знаю, наприклад, якщо щука маленька, то краще все-таки такими, щоб не сильно травмувати щуку, або щоб іменно мені зручніше було. То, ну, таке, я сьогодні розповів чисто вкратце, тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, забиваємо мені 600 підписників. Залишилось зовсім чуть-чуть, підписуємось на мій телеграм-канал, посилання на всі ці девайси, <laughs> на всі ці інструменти в мене буде в описі. Переходіть, дивіться. Всім удачі, всім пока!
Ось, друзі, whitebait. Ну, це класика для такого окуня. Така щучка. Важити її. Хоча, друзі, знаєте, давайте ради інтересу зважимо. 2 кілограма.
Все, друзі. Випускаємо щуку. Для тих, хто каже, то що я щуку забираю. Для тих, хто каже, ось це відео створено. Фух. Я її випускаю. О, все, пішла. Давай, давай. Опа. Іди, іди, іди. О.
Друзі, всім привіт! Друзі, це побіда. Дивіться.